Ого, ти так ефектно приземлився.
Бамц. Бамц.
Тільки що начитерили собі купу вовни.
Бамц. Бамц. Бамц.
А ти голову Дінербоуна знайшов все-таки?
Ня.
Круто.
Бле. Бле. Бле.
<laughs> Отже, всім привіт, це Мік і Падон і Super Hostile двадцять вісім тисяч дев'яносто три
Тридцять.
тридцять п'ять
Тридцять.
шість. Ну окей, це серія, серія,
Падон попередню серію назвав тридцять, але вона була двадцять дев'ять. Хо-хо-хо.
тому що я неуважний.
Але вона набрала стільки саме переглядів, скільки попередня серія, незважаючи на те, що це була така сама серія. <laughs>
Е, ні, в мене попередня серія була інакше. У мене попередня серія була двадцять восьма просто. А двадцять восьма була така, твоя двадцять восьма.
Під назвою.
От в чому весь прикол.
А, точно, точно. Так, так що вона оригінальна була.
Та, тут все. Ну, на моєму каналі вона була оригінальна.
Вау. А, нормально. Отож, нам, дивіться, залишилося ще золотий блок, це легко, ми знаємо, де він. Black вовна і blue вовна. Blue вовну ми пропустили, тому ми зараз підемо, знайдемо blue вовну, потім вб'ємо е, цих двох.
Ну. Може, спочатку за голдом пішов, пішли?
Ну, давай підемо спочатку за голдом, так як це сама більша шара.
Це ж недалеко звідси. Ну.
От, а потім вже все інше.
Ну, давай, веди. Ти казав, що ти знаєш де.
Давай. <laughs> Та, я знаю. Отут.
Ну, десь тут.
Пджч. А тепер... Ем...
На фонар.
Е, ні-ні-ні, чекай, чекай, чекай.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку.
Тихо, Intersection два.
Та то задалеко.
Серйозно кажу.
Добре.
Я шуткую. <laughs>
Ну, пізно, я вже тут.
Та я знаю.
Та ти теж, до речі, я тебе не бачу.
Тут в мене є бекап.
О, тут є тортик.
Ого, ми підчистили ці всі. О.
Ми все вичистили?
Так, класно, правда?
Красені. Тут, до речі, якісь, якась платівка, де ти її взяв? На чотири?
Ну, це я вибив.
О, боже, це ще наша хата два? Ми дуже далеко, чувак.
Ну. Та я знаю, це ми в цей. Так, чекай, чекай, чекай.
Щось ми протупили.
Lost Ruins, Hello.
Ой-ой.
Ось сюди. Походу. Може ні.
Думаєш?
Я не знаю. До речі, внизу тут може щось бути.
Це так, на, на фонарь. Хочеш скинути, бо може буде.
О, дивись, скриньку, тільки що побачив, дивись. Бачиш?
Ну, ми там були.
Точно?
Ні.
Ну, як хочу.
Та не були, не були, але...
Я думаю, там по-любому якась дурня.
Ну, добре.
От.
О, звідки в мене вагонетка, нафіга вона мені? Так.
Отже, тут є золото.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Точно?
Я тобі кажу.
О, ну я якраз про це місце і говорив, я просто не думав, що воно на другому інтерсекшені. Як ти так все запам'ятав?
А я знав.
У тебе якась пам'ять.
Просто згадав. Ні, я, чесно кажучи, я точно не був впевнений, чи це на другому, чи це на третьому, але мені здалося, що я вгадаю. <laughs>
Ну добре. А я просто різковий пацан.
Я, я, ні, це я якраз таки ризикнув, бо я міг облажатися і всі би поржали.
Ні, я перший натиснув. Я ж натиснув перший. Значить, я ризиковий.
Ні, бо я сказав тобі натискати. <laughs>
Тобто я, по-твоєму... Ти не сказав, до речі, натискати?
Я сказав. Я сказав, заходь перший, а сам став.
Ні.
Ну, коротше, це фігня.
Брешеш мені.
Я тобі брешу.
Ти мені бре. Що тут так темно і нічого...
Бо це хмара.
А, я думаю, воно взагалі не освітлює. <gasps> Темрява насти... О, все.
Темрява ночі.
Куди ти в біса пропав?
Та побіг вперед. У мене меч з лутінгом.
Ось і все золото, бачите? Скільки золота.
До речі, ми з Падоном все прокачали. Ну, броня то у мене та сама ще лишилась. Треба було взагалі-то взяти нову.
У мене це то, що ми вибили з там тих мобів, а шапку і капці я прокачав. У нас було дофіга левелів. Ми ж там накачалися в тому місці. Дивно.
До речі, у нас є майже стак алмазних <laughs> блоків, бо там, до речі, можна ще багато набрати. Бо ті, ті блейзи дропають алмази.
Ти що зробив?
Ну і яблука золоті в нас є нескінченна кількість. А також ми про... зварили зілля вогнестійкості.
Ну, як нескінченна? Я б не сказав, що вона нескінченна, але окей.
Та як це це?
Там кінченна.
Нескінченно.
Чому?
Поки ми будемо вбивати тих цих блейзів.
Ми ж... Ну, хіба ми туди будемо вертатися?
Та ми не будемо туди вертатися.
Ну, от бачите, ми скінченна поки що кількість.
Добре. Ні, ну ми можемо вернутися, якщо нам треба буде.
Це що, скільки золота набрав?
Та я набрав вже багато, хватає, пішли звідси.
Чекай, мені ще чуть-чуть до стаку лишилось.
Так, ну добре, п'ятдесят вісім. У тебе там хтось взлітає, у мене пральна машина взлітає. Блін, набрав лишнє.
Не, то в мене вікно відкрите, і на дворі хтось їде десь за, за декілька кварталів звідси.
Угу.
То так просто чутливий мікрофон.
Ага.
Ну, от все, в мене.
Коротше, я побіг. О, вугілля. У мене ж цей.
Та в нас ціла купа вугілля, ти бачиш?
У мене ж фортуна. Та я знаю, але, блін, левели набити.
У мене теж, до речі, фортуна три, Efficiency чотири, Unbreaking три. Поняв, як качнулось?
Ну, у мене анбрейкінгу немає, але цей.
Просто неймовірно.
Але я собі зробив ефективність п'ять, бо я додав до ефективності чотири книжку.
Вау. А, я згадав, що я не маю. Я не маю луку.
Опа, диви, що знайшов, красавчик. Ой-ой-ой.
Залагало.
А, я думаю, що ой-ой.
О, дивись, невидимий павук.
Де він в біса?
От він, а от він.
Ясно. Ну, ходи шукати вихід звідси.
Ну, не буде, може, цей показувати. Ми вже були в цьому місці. Зараз ми доберемося або до одного з босів, або там, де зелена вовна. Ой, синя, так?
М, та.
Щоб цей, пошвидше
Може, і до чорної доберемось.
корис-, корисних речей пройти.
Подивимось, що у нас перше вийде.
Ні, до чорного це буде на самий кінець. Смачненьке. <laughs> Ну?
Думаєш? А що ми всі решта босів перед чорною знайдемо?
Ну. Та там просто цей, там ж телепорт, ми дивилися.
Та ну.
Може, там не можна буде вернутися.
До босів хіба?
Ні, не до босів, а до чорної вовни.
Ну, окей. Окей.
Окей.
Як скажеш. Ну, добре.
Ну окей, тоді давай. Ей!
Що за...
Що це за...
А, я думав, тут яма.
Ой-ой-ой. Ну.
Це не я.
Це все вони.
Ну, добре.
Так, ну давай.
Ми поїхали.
Пдищ. Хата вісім.
Десять.
Отже, це таке місце, яке ми дуже довго шукали. Дуже довго. Це локація називається Lost Ruins. Ми сюди повернулися. І, чесно кажучи, я в одному летсплейчику бачив, що тут є таке місце, де спавниться бос. Я говорю.
Почекай, я просто звуків не чую. Я думаю, блін, що за фігня?
Ай-яй-яй, підкрути.
Я під... Вони підкручені, їх тупо нема.
Не чуєш звуків? Підкрути.
Нема. Нема.
Нема? Блін. А, ну давай виправимо цю біду.
Ладно, чекай, прийдеться перезапустити.
І в Падона є звуки. Падон?
Ем, да, в мене є звуки, тільки в мене тепер не записує фрапс.
А!
Що за фігня? Я натискаю кнопку запису.
Блін. Це, походу, головою.
Зараз попробую. О, нажалось. Прикинь?
Є! Ура! Тепер розкажи, що було, бо твої глядачі не будуть знати, чого ти стукав головою.
Добре, на мом... Мої глядачі... Та, мої глядачі не знають, чому я стукав головою, тому що в мене пропали звуки, потім не записував фрапс, але тепер він записує, і тому все файно.
Ну, тому тепер ми йдемо і дивіться, це такий замок гарний.
Я б не сказав, що гарно.
О!
Ну, добре, гарно.
Вверху на горі я бачу синю коробочку. Але це не вовна, це просто якийсь класний лут. А там, дивись, прямо.
Добре, бо в мене нема лука. Мені би пригодився лук.
А ти чого не взяв?
Так, бо в мене його немає, я його не скрафтив.
Ай-яй-яй. Там повно в скринях було.
А ти десь виклав?
До речі, так, там є лук.
А, да, є тут один.
Бо це я знайшов його в скрині по дорозі сюди.
Круто, я... Але немає ні одного, ні одної стріли, а він не на...
Як це немає?
Він не на безкінечність.
Та як це немає? Там було багато стаків стріл.
Де? Ти ні одного сюди не викладав.
В цій скрині? Ну, у мене лук, добре, на.
Хватить тобі?
Що?
В скрині, в скрині.
А, <laughs> хватить, хватить.
Ти поспав, падон?
Та поспав, поспав.
Молодець.
Я думав, ти викинув.
Ти поїв, падон? Ти руки помив?
А, стоп, поспати тут, я думав, ти... Я думав, ти про реальне життя, типа.
Ні, ну в шість ранку, знаєш. Я то, наприклад, мало спав до шести. Я в три ляг. Три години поспав.
Ти чого в третій тільки ліг?
Блін, бо я не знаю, я не міг лягти раніше.
Та ти гуляй. Все, коротше, треба йти.
Та, кругом. Так.
Ууу, вау, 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 як глючить.
Глючить? У мене все файно.
О, все, пішло. Та я не знаю, це щось дурнуватий комп'ютер, його треба викинути.
Викинь його. От, дивись, там я бачу спаунер. Пдищ.
Молодець.
Біжу до нього і не бачу його.
Молодець.
Є, я зламав.
А сам прикол, що перлин в мене то немає. Тому Мік буде в замку сам.
А ти будеш дивитися зверху. Записувати.
Та, я буду знімати. Ой-ой. Ну, якщо я впаду, у мене, в принципі, Feather Falling. Є шанс, що я живий буду.
Та ти можеш взяти і е, міст зробити.
Так вже й бути. Я стриб. Е, одне сердечко, та я боявся, що я умру взагалі.
Бах, бах, бах. Ой-о, тут ці скелети, кактуси погані.
Скелето кактуси. О, стріли збираються, оце файно.
Хм.
Це може пригодитися.
Так, йди звідси, йди звідси.
Так. Нема куди натиснути.
Я краще я уб'ю просто.
Я не дістаю до нього. Та й вбивати нема сенсу.
Угу, я уб'єш.
Хай.
Ай-яй-яй. Так, вогнестійкість. Не дурно я її брав. Та!
А хто тебе спалив? Що там таке? Де ти такий?
Я, я поза, поза зоною. Мене викинули з поля бою.
Взагалі з карти?
Не з карти, з локації.
Під...
Вау!
Що таке?
Мене хтось бив в цей час. Відьма. Я ледь не вмер.
Але живий?
Ну, поки що.
Ну, це можна сказати, що ти читер.
Зараз я помру. Та, думаєш?
Думаєте?
Це справедливо щодо мене так казати?
До, щодо тебе справедливо будь-що.
Та!
<laughs> Все, я одного цього скелетика вбив.
Заслужив.
Ух ти, тут купа хавки насправді є. В скринях нижче. Я чуть-чуть взяв, але не знаю на що.
Блін, а в мене також звуків дуже тихо чути.
У мене їх не, не тихо чути, у мене вони виключились були.
Помогла тільки перезапускування, перезапускування фільму.
А в мене тихо.
Фільму.
Ага.
Unbreaking, Protection і лук випав Flame.
Та куди ви стріляєте у мене всі? Так, дайте я вийду. Я... Ай-яй-яй, та хватає.
Я десь ч- Я десь чув, десь ти тут був.
Хватає. Нормально, класно. Та нормально.
Що там нормально в тебе?
Та вони мене б'ють, а я кажу, що нормально. Хватає.
О, я бачу тебе.
Блін.
Ну, твій нікнейм тільки.
Треба вбити одного боса і... І все.
Ні-ні-ні, не стріляй в мене.
Треба було зробити один нормальний міст.
А, в нього ще й е, шипи. Ну, диви, диви на мене.
Він шипить?
Та в нього з шипами, я ж забув. Ну, якби я міг вдівати.
Шипований. Ти йди звідси, йди звідси. Дві.
Я знищ... я знищив спавнер. Радій.
Молодець. Радію. Радій.
Радій.
Полоній.
Рад... Полоній.
Я знищив спавнер Полоній. Падоній.
Подоній. Под... Мікій.
Мікій.
Міконій.
Міконій.
О, я бачу. Я бачу босів.
Я бачу пароль.
Я бачу пароль. Ні, там щось інакше. Я вижу орієнтир чи що.
Я знаю пароль.
А, да, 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 я знаю пароль. Коротше, боси там є, я бачу їх все-таки.
Боси, боси.
Ну, нікнейми. І зламав другий спавнер був.
Так, чесно кажучи, в мене треба перейти на нормал, бо щось дуже в мене.
Діже глічить.
Ну, не глічити, а якось просто тридцять еф пі ес стабільно.
Некомфортно.
Але ніка... О! Падін! Стій!
Щі. Тут є, тут є підхід наверх.
Стій, кіт! Є підхід? Є підхід.
Так, ти вже на. Ой-о, а тут стрімно.
Є. Стрішно?
Бажі... Бажано поставити тут щось, а ніц. Стоп, в мене були блоки.
Мені не стрімно.
Тобі не стрімно, мені стрімно завжди.
Ха!
Тому що я стрім провіджу.
Ну, а от я не стрімлю, мені не стрімно. Воу, боси, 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 дивись, зараз ми вб'ємо його.
Ти відів?
Все.
Босанова? Що, вже вбив?
Дивись. Так? Я шуткую.
Кон. Чо там? Куди він впав? Дивись, дивись, бо він.
А, він зараз обійде, він зараз обійде по-любому.
Та-та-та-та-та-та-та. Тут є вхід.
Закриємо його.
Він вже піднімається.
<gasps> Серйозно?
Я його бачу. Вот же ж він.
Стріляємо в нього.
Та стріляю, але не можу попасти, криворукий.
Він втік. А ні, він.
Він десь ззаду вже.
Він вже з того боку. Він вже будує міст. Падон.
Буду. Ого, я дійсно прикинь.
А от він сюди лізе, дивись, він десь тут.
Бачу, бачу. Ні, він ще далі трошки. То просто нікнейм дуже довгий. Я, я в нього один раз попав. Два рази попав.
А-а-а.
Прикинь, профі. Три рази попав.
І я в нього раз попав.
А, може, це ти.
О, моя стріла відлетіла. Та в нього броня ця шкіряна.
А, ну да, це дуже круто.
О, є!
Вбили?
Так.
Я не бачу гол... А, бачу голову, вибач, збрехав.
Ти не бачиш го?
Пробачиш мені це?
Так, я тобі один раз тільки зможу сьогодні.
Тільки один раз за сьогодні? Добре.
Так.
Слухай, ти одного боса вбив, давай я ще одного вбив.
Ну давай, що ти вбий одного. Як же так? Має бути паритет?
Ну, що за несправедливість? Тільки ніц не ветко, і я не знаю де... А, во, ветко. Курча! Я зробив йому якраз вікно, щоб він мене вбив.
<laughs> О, ти класно собі став.
Дуже. Насправді тупо, бо він мене бачить, але...
Стоп, а звідти ти не забереш?
Спорим?
Ну добре, я вірю.
Ти в мене не віриш.
Я вірю в...
А, блін, дебілізм.
Ще один.
Гаразд, ти, ти мене прикриваєш.
Та чекай! А того хто вб'є? Ой, пробач. <laughs>
Забрав шмот. Побіг назад. Ставлю блок.
Так, ще один. Вже два.
Можливо, що я в'їжив.
Ти взяв?
Зараз гляну?
Гілову?
Зараз я гляну, чи взялась голова.
О, він біжить до тебе, до тебе біжить.
Так, є. Є голова, є.
Є голова на місці, на плечах.
На плечах.
І в мене є. О, до речі, лук Flame чотири. Вау, Infinity. Ну, тупо, якщо чесно. І броня тупенька. Пішли звідси.
Що чесно?
Йдемо звідси. Падон, пішли.
А, бачу.
На перлину тобі.
Дрізд. Дякую.
І звідки ми прийшли?
Що з нею робити? Вона їстівна?
Треба. Ні-ні, треба кинути.
Звідти, звідти, з тої сторони.
Ручкою.
Так.
З того боку?
Правильно.
Чи з цього?
Ні-ні, правильно, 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 з того. Ти диви, як яблуко відштовхує. Відкидування. Просто звичайного яблука.
Та це я вдарив його.
От, ми звідти прийшли, бач?
Чекай.
Курва.
Морква.
Ти куди пішов?
Та я тут дивлюся, а куди йти? Стоп!
Та сюди.
А, давай ще на цю вежу виліземо, пам'ятаєш, там я казав? Щось було.
А, та-та-та. Ну що, стрі... стріляємо туба? Тут туба.
Тупа? Сюди можна вилізти.
А, тут є такий вилаз.
О, вже є. Там по прикольному треба.
Як про. Тільки я не про, і я... в мене не виходить так, як в тебе.
Не як автобус.
Знаєш, що цей звук символізує?
Е, крик.
Ну так. А до чого цей крик був?
Ти впав?
Так.
Yes! Бачиш? Я знаю.
Тун-дурун-дурун.
Екстрасенс.
І ви виграли вікторину.
Ура! Вікторіну? Мені не треба Вікторіна.
Чого, в тебе є Клементіна?
Клементіна. Апельсинка.
А, бляха, я ідіот.
Мандаріна. Ти знов впав?
Ні, я замутив. Поставив факел, він знищив ліану.
О боже, стоїть цей.
Дінербоун.
Тіндербоун, ні. Стоп, ми не, ми не на ту вежу лізем.
Як він собі
Блін.
У мене є пір... пердліна, так що.
Ну, пердальни.
Пердальнути.
Блін, ми не, не на ту вежу вилізли. Ну нічого, зараз зробимо моста.
Та не на ту, але. А, йо, та там дивись, там спавнери наверху. От в чому весь секрет.
Там спаунер цього кактуса, так що.
Та, але стоїть там кріпер, тобто там ще.
<gasps> Блін, знов зависло. О, попустило.
Стій, стій, стій.
Будь ласка, не стріляй.
Все, кріпер один вмер. Я не буду стріляти, я що? Я взагалі нічого не буду робити.
Ну, правильно.
Пасів.
Спасибо. Passive voice.
Жесть, чуть не, не вилетів.
Да, у мене блоки кінчились.
Дати тобі?
Давай, ні, не треба.
Це пісок був.
Я знаю.
Я думав, ти поставив і такий, я ні, не треба. Тут є пісок, нафіг мені.
<laughs>
Там обережно, ти спавнер зламав уже?
Так.
Читер чи що?
Так.
Що там у нас? Дін Центр.
Death sentence. Sentence. Смертельне речення.
Що, реально?
Бф-ф-ф. Бф-ф. Вау, о, це той лук, який я провтикав. Бери краще ти його цього разу.
Ого! Ого-го!
До речі, ним бити можна, просто бити. Розумієш?
Та я бачу, що там кноцбацк.
І там є ще цей Fire Aspect, той такий на мечах. Так, пішли звідси.
Але тут немає безкінечності.
Давай, метем. Ну, бери ті стріли.
Та беру, прийшле... прийшлеся, прийшлеться.
О, туди кидаємо перліну. І не долітаємо по-любому. А ні, долетіли.
А куди ти кинув?
А я не туди кину. А ні, туди.
Ого. Я не думаю, що я долечу. Я готуюсь до найкращого.
Ха-ха-ха.
Блін.
Ну, все, забираємо наші яблука, зілля, наковальню, золото.
Ми просто шикарні гравці.
Ну.
А, в мене було шістдесят чотири золота, все решта це твої речі. Ну ладно, ще дерев'яні речі мої, але я їх вирішив не брати.
Хе-хе. Тобі соромно за них. Ні, тобі за них не соромно.
Ну так, за те, що вони дерев'яні такі.
Ну. А, п'ятдесят дев'ять яблук не береш?
Ну добре.
<laughs>
Доведеться взяти.
Я одне з'їм, бо в мене воно.
Хоча вони, вони й були мої.
Ну.
Але не з'їш? Ну, просто так.
<laughs> О. Так, просто так, бо то, що я такий мажор. Ну все, пішли звідси.
Ладно, я теж помажорюсь.
Ну давай, попонтуйся.
Оба, з'їв.
Так. Я, я ще тако можу зробити.
Поняв?
Опа, і навіть не спускатися, поки ти йдеш там.
Дивись, я можу стрибнути і, і спуститись теж трішки швидше, але...
Ха. Та понятно, що ти зараз помреш.
Але тут мені доведеться... Та ясно, що тут ж і туман дурнуватий.
Слухай, тут такий прикол є класний.
Ні.
Грибочок летить. Ти бачиш?
У мене тут хмара.
От.
Ззаді тебе зімбі.
Упс.
Дякую. Гівнік.
Дійсно, відкидування просто... А, блін, я взяв меч.
Меч.
Хоча ні, все одно є відкидування. Таке.
Іди сюди. Подивись, чи ти бачиш цей гриб.
Гриб. Гриб — це хвороба. Так, бачу, він висящий.
А ну давай, як це зламаємо. Опа! Клас.
Він все одно висить.
Давай сфоткаємося біля нього. Ей!
Це не я. Я не знаю.
Блін, мене...
Вот, десь тут.
Диви, де в мене стріла. А ні, в коліні. А якщо так стати?
Я його не бачу.
А-а-а.
Чорт.
А-а-а.
Все, вмер.
А-а-а. Ти вмер?
Ти вже все? Сфоткався?
Чекай.
Дурнуваті хмари. Але це хардкорно хай буде.
Стаєм. Блін. Я кнопки путаю.
Конопки.
Кнопки. Давай сюди повернись. Є.
Чекай, я все не зробив. Яка там еф два?
Треба, але треба, щоб було видно, що він летить. Голову вниз. Отак. <laughs> А дай в прыжку.
Окей, забасили.
Дай три, два, один.
Ну, чекай.
<laughs> Просто пригай на шару.
Давай ще раз, бо щось запізно. І фоткай, да?
Коротше, хватає. Пішли звідси.
Я нафоткав мільярди фоток.
Я так само.
І сто процентів ні одна не вийшла.
Ну. Нічого, я собі на авку.
Гаразд, біжимо.
Чекай. А.
ВКонтакті.
В контакті. Так, тут треба просто бігти, бо тут дупа.
А чо, можна? Чекай, ми... А вот факели наші. Вот, біжи до факелів.
Та ж вот, вот він. Ну, коротше, давай. Ця дорога веде до...
Могили.
Ну, добре, давай покажемо, куди вона веде.
Вся дорога везе.
Я думаю, в цій серії ми вже не будемо нікого вбивати, правда?
Взагалі нікого.
Ну.
Навіть цього паучка.
Ні, я нікого більше не вб'ю. Жодного живого створіння всі.
Створіння.
Так, а тут взагалі дупа зараз буде.
Тут обережно треба лізти.
Помаліньку. Я не заглядаю в ці скрині, бо того, що там немає нічого цікавого. Нащо мені писати? Mik, дивись в скрині, там так класно.
Що тобі так пишуть?
Відьма, та! Заглядай в скрині, і роки списав.
О, мені ніхто не пише.
Відьма, тікай, біжи. Просто тікай.
Ти до відьми кажеш?
Я до тебе кажу.
Я відьма.
Ти відьма, біч. Ой, не біч. <laughs>
Віч. Ти. Я в шоці, як можна попутати такі.
Пішли звідси.
Все, вона мертва, я її відімстився за себе ж.
Відімстів.
Відімстів. Блін, тобі чути, як малі на дворі кричать?
Помстився. Чудо! <laughs> Віддай мій м'яч!
Чорт забирай, значить всі чують. Що, реально навіть чути, що вони кричать?
<laughs>
Я в шоці.
Ти чого б'єшся? Я так не граю. Я тобою не дружу. Я йду додому.
О!
Опс. Ну ти знаєш, що.
Нагрілася хавка в мікроволновці.
Та.
Клас. Ну все, ми поїхали звідси. Гарна серія, правда? Я не до тебе.
Так, ми продуктивно хоча б.
Я до людей.
Я ж теж до людей.
А, добре.
Тому що попередні серії я ба...
Поп'ю сочку.
Чекай, а куди ти побіг? Нам же ж...
Я вже поїхав.
Ну та, а на що? Нам не в ту сторону. Це до Intersection друг.
А-а-а! No. Блін, стоп.
Ти в курсі?
А що, я не туди пішов?
Я не знаю, куди ти поїхав, но...
Нам ж сюди треба. Ми туди поїхали куди треба, ні?
Ні, там Intersection два буде.
Ну, а перехід на Intersection три не, не в цій локації.
В цій.
Цій?
В цій.
Блін. Ну добре. А ти пішов за мною, от розумний.
Ну, ти я просто думав, ти щось Заду...
А-а-а.
затіяв чи що?
А я? Я просто протупив, а ти?
Задутіяв. Я їду, їду, я тікаю від тебе. Е, а ти де?
Брррр. Блін, ти так дивно їдеш.
Я їду шикарно.
<laughs> Ти, ти, ти і там, і там тільки що був.
Я знаю, це глюки один п'ять один. Так як завжди в нас появляється в кожній версії щось цікаве і купа глюків.
О, до речі, один п'ять два вже є, можна оновитися, щоб не було цих глюків.
Давай вилетимо.
О, давай.
А ми мрем?
Є.
Ні, я живий.
Бубу.
Навіть не цікаво.
Ти що, ти в мене стрільнув?
Ні, це внизу от цей дядько.
Добре. Ну все, ми йдемо там, походу, так? А, точно, в тому замку. Чи ні?
Так.
Так.
Ну гаразд. Ми запишемось вже десь там колись.
В наступній серії.
В наступній серії.
Дякую зам за зам за зам-зам.
Зам-замана. Арам-зам-зама.
Дрлом дом дом. <laughs> Дякую зам за увагу.
<laughs> Зам-зам.
Зам за увагу. В тебе в дупі стріла.
Зам-зам.
Ну ні, в руці. А! А ні.
Нам бажано сюди впасти, я думаю.
Так, так.
Нафіга я вилазив, як ідіот.
Нафіга я...
А нафіга ти за мною поліз? Як...
Нафіга мені холодильник, якщо я не курю?
Ну?
Ну, я так думаю.
<laughs> Взагалі нелогічно.
Ну. Ну от. Бувайте.
На.
На добраніч. Неважливо, що це шість годин ранку.
<laughs>
Ха-ха-ха. Та мені все одно ніхто не повірить, що ми в шість ранку записували.
Розказуйте.
Ну, якщо що, докази в групі.
Та, доказ в групі на дворі діти кричать уже в шість ранку, звісно.
<laughs> О, мовчав би.
Та я просто спалив тебе так нечайно.
Нас, нас.
Ну ні, я в шість ранку записував.
Падон палій. Ні, ну правильно, я собі спав.
А от ти в шість ранку написав мені, давай, може, пізніше.
А-а-а! Падон пальон.
Ого, ти так ефектно приземлився.